Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. В епоху високих технологій та прагнення максимальної точності оправки для інструментів з хвостовиком Weldon є ключовим елементом в арсеналі багатьох професіоналів. Ці інструменти поєднують у собі надійність, точність і універсальність, роблячи їх незамінними у найрізноманітніших виробничих процесах. У нашій країні попит на якісні деталі такого плану стабільно зростає. Тому представляємо вам оправку, яка призначена для кріплення інструменту з хвостовиком типу Weldon Е один сорок на двадцять п'ять на вашому токарному верстаті. Хвостовик у нас представлений в даному випадку в розмірі V D I сорок. Цей інструмент відповідає стандарту DIN шістдесят дев'ять вісімсот вісімдесят і виготовлений відомим виробником SUMTOM, гарантуючи високу якість та надійність. Дана оправка забезпечить стійке і надійне кріплення інструмента з хвостовиком типу Weldon на вашому токарному верстаті, що дозволить вам проводити обробку деталей з високою точністю і ефективністю. Виготовлена з високоякісних матеріалів і відповідає всім стандартам безпеки та якості, наша оправка стане невід'ємною частиною вашого виробництва. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.